Вітаю, друзі! Сезон фасадних робіт розпочинаємо з ProCrystal. Сьогодні будемо фарбувати цей спортивний майданчик. Для атмосферостійкого покриття використовуємо фарбу Fasad Standart. Фарбу будемо тонувати за допомогою пігментного концентрату Color Mix. В асортименті Color Mix є пігменти для внутрішніх та зовнішніх робіт. Обов'язково звертайте на це увагу. Маємо чотирнадцять концентратів для створення бажаного відтінку. Завдяки правильному використанню ви отримаєте стійке покриття до ультрафіолету. Перед тонуванням пігмент ретельно перемішуємо. Необхідну кількість пігменту додаємо до об'єму. Ретельно перемішуємо. Пігмент можна додавати до десяти відсотків від об'єму, щоб не змінити властивості матеріалу. За необхідності фарбу можна додати до десяти відсотків води. Фасадні фарби наносимо при температурі від плюс п'яти градусів. Фасад стандарт має високу покривну здатність, не стікає, не бризкає та легко наноситься. Наносимо в один-два шари. Витрати фарби вісім-десять метрів квадратних з одного літру. Для виконання фасадних робіт використовуємо валік з довжиною ворсу п'ятнадцять-двадцять міліметрів та фасадні фарби ProCrystal. Прямуємо разом в здорове майбутнє. ProCrystal створює яскравий світ.